До Дня міста Миколаєва Укрпошта ввела в обіг нову поштову марку «Міста Героїв Миколаїв», яка присвячена відвазі жителів міста та ЗСУ, які у 2022 році відстояли Миколаїв та не дали окупантам просунутись на південь України.
Це відзнака героїзму миколаївців, відзнака всіх, хто захищав Миколаїв. А як мені здається, ми намагались передати на марці саме той героїчний дух, який відображає це героїчне місто.
Миколаїв – місто на хвилі, місто корабелів і героїв, місто, яке не раз намагалося окупувати російські війська.
Такої згуртованості, такої самовідданості кожного, хто залишився в місті, я навіть ніколи не бачив. І це, звісно, стосується не тільки міста Миколаїв, але й передмістя, інших міст, які не названі були в тому указі, але обособлюють оборону Миколаєва. Це і Баштанка, яка спалила стільки ворожої техніки, що вона тут і на площі вся не поміститься. Це і Вознесенськ, який зупинив саме рух на півдні ворожих військ, відкинув їх. Це і кожен житель і воїн ЗСУ, який воїн оборони, який обороняв Миколаїв.
Президент України Володимир Зеленський 24 березня 2022 року надав почесне звання Миколаєву «Місто-Герой України». Загалом дану відзнаку отримало 10 міст України.
А ви знаєте, ми розпочали в 2022 році, одразу після указу президента про відзначення 10 міст України як міста-герої. І сьогодні такий дуже особливий день, тому що це восьма марка в серії, і в нас залишаються тільки дві марки – це Волноваха і Маріуполь.
На поштовій марці Укрпошти зображено будівлю Миколаївської обласної військової адміністрації, яку 29 березня 2022 року зруйнувала російська ракета. Під завалами будівлі загинуло 37 людей, 36 було поранено.
Це восьме місто герой, якому присвячуються марки. Відповідно, спецпогашення за участі генерального директора відбувається саме в тих містах, яким присвячена марка. Тому сьогодні був генеральний директор АТ «Укрпошта» Ігор Смілянський, були запрошені мер міста Миколаєва пан Сєнкевич і планувалась залученість пана Кіма, але він у відрядженні, тому був його заступник пан Марінов.
На полях маркового аркуша пам'ятник Святому Миколаю, якого жителі вважають ангелом-охоронцем та покровителем міста. На конверті зображені захисні укріплення з шин поблизу будівлі колишньої першої трамвайної підстанції міста.
Про Миколаїв важливо нагадувати в будь-який спосіб. І ця марка є ще одним зі цих способів для того, щоб згадати про героїчних миколаївців, про військових, які полегли, які сьогодні знаходяться в Полоні, і про тих, хто, звичайно, допомагати тим, хто сьогодні знаходиться на фронті. Тому миколаївці воювали і продовжують воювати за власну землю. І я сподіваюся, всі вони повернуться живими додому, до Миколаєва.
Дизайнером марки, картки та конверта став український художник, який працює у декількох видах мистецтва, серед яких і дизайн поштових марок Володимир Таран. Також були використані фото миколаївських фотографів Олени Нараївської, Євгенія Завгороднього та Дмитра Скороходова.
Це фото перших днів вторгнення, зроблено в Миколаєві, в центрі, коли дали клич нести шини для оборони, тому щоб їх можна було підпалити і димом маскувати Миколаїв. Ну і в перші ж дні я зробив це фото, тому що вважав, що історію треба хронікувати, так? Щоб було що показати нащадкам.
На урочисте спецпогашення запросили співака Максима Шклярова, який заспівав свій хіт про місто Миколаїв.
Рідний Миколаїв, ти тримайся, ти вистоїш, ти сильний, ти місто герой. На жаль, як раніше вже не буде. Ти вистоїш, рідненький, любою ціною.
Ця пісня народилася, коли почалася війна. Я кожного дня читав новини, чув вибухи, дивився на це все, що відбувається в нас. І мені було що сказати, мене переповнювали такі емоції, що я вирішив це все сказати в своїй пісні. І так ось народилася пісня «Рідний Миколаїв».
Тираж марки складає 1 мільйон 80 примірників, тираж конверта – перший день та картки – 35 тисяч примірників. Придбати їх можна в усіх відділеннях Укрпошти.